Доброго дня, шановне панство. Знаходжуся я в такому чудовому молодому лісі. І я в цьому лісі пару років назад висіяв труфіля. І зараз прийшов позбирати урожай. Не було дощів у нас майже місяць. Земля суха, але труфіль все рівно проб'ється, тільки він буде маленький. От що я понаходив. Оце я вже знайшов такі труфільки кілька штук. Вони такі тверді сьогодні. І от росте ще труфіль в землі. Я його підковирюю. І от такий труфіль виріс ще. Я тільки почав збирати і бачу, що вони є. Ну, невеликі, нічого страшного. Вони теж годяться в їжу. Трохи більше відходів буде. Ось знову росте труфіль. Цей труфіль мені допомогли побачити мишки, вони його зверху трошки надгризли. І ох, такий труфіль гарний. Що в землі залишився, обламався, хай буде. Діло в тому, що труфілі ростуть, то зірвати труфіль — це все рівно, що зірвати яблуко. Грибниця знаходиться кругом корінців дерев в землі і зверху тільки випускає плоди в якийсь період. От це якраз період вона випускає. Хоча не було дощу, але вони все рівно є. Дуже важко побачити, тому що дивлюся кожен листочок світлий, ще щось таке виглядає жовтеньке, біленьке, сіреньке. Потрібно все передивитися. Але коли знаю, де вони ростуть, то можна збирати. Це білий труфель. Шукаю далі. Ось знову знайшов такий труфіль. І чудовий грибочок. Будемо його копувати. О, це великий. Це великий. Вони зараз такі тверді, як камінь. Без дощу. Все, з успіхом нас. Ось в таких хащах знову побачив трюфель. Тут його теж погризли трошки мишки і залишили мені.
От мені прийшлося його розковиряти на двоє, дві частини. Ну, хороший, гарний труфель. Чистенький. Сухо в лісі, але гриби просяться, просяться гриби по часу вже. От такий підосичник маленький, ціленький, не червивий. І рядом ще такий більший трошки, теж не червивий. Теж піде на жарьоху в колекцію до труфелів. Знову будемо копати. Який чудовий грибочок. Ну-ка подивимось. Вот він. Ух ти! Це великий гарний. Забираємо. Чудово. Любителям грибів знову тут такий труфель. Трохи залишилось землі. От. Забираємо і будемо шукати далі. Ура! Знайшов черговий гриб. Прийшла його черга. От. Який красунчик. У мене на каналі є, як я розказував, як я готовлю їх, і є на каналі, як я їх розсаджую. Як ці мишки все ж допомагають шукати гриби. Вони трошки надрізають зверху, і він стає білий. От, так розкопують трохи. Що ж, буду я виходити з лісу. Назбирав грибів. Ось я і дома. Поділюся своїми трофеями, які я збирав у лісі. Ось стільки суничок, десь 1,5 літра. Польські гриби знайшов. Труфелів стільки.
Два підосичника, різні лікарські рослини. Тут чабрець, кульок цвіту акації. Так що я не даремно з'їздив. Усім гарного настрою. Хоча який тут у нас настрій? Така дика орда бомбить нас постійно. Така біда в Херсонщині. Співчуття всім жителям з Херсонщини. А дика орда все вам вернеться. Ви самі себе поуничтожаете. Вы злые на весь мир и друг на друга. У вас все равно, вы разные все там. Вы все злые. Все вам вернется. Вам даже не надо ничего делать. Вы сами себя друг друга уничтожите.